Добрий день усім, хто зараз дивиться програму «Місце зустрічі Хрещатик двадцять шість». Я переконана, що усі ви хоч один раз у своєму житті та й і чули взагалі галасні заяви міських чиновників, депутатів щодо перевірки та ліквідації незаконно встановлених торговельних кіосків, так званих малих архітектурних форм. Наприклад, Денис Бас зазначив, цитую, «Якість реалізованих товарів та наданих послуг у таких кіосках дуже сумнівна. Жоден самовільно встановлений кіоск не відповідає ані санітарно-епідеміологічним нормам, ані нормам пожежної безпеки. Тим більше розташування МАФ часто заважає нормальному проходу пішохода, а інколи і проїзду транспорта. Розповсюдження кіосків ототожнюють з масовими забудовами. Кажуть, великий бізнес. Чи можливо зупинити цей процес? Кому вигідно взагалі це? І хто має нести відповідальність за спорудження, незаконне встановлення мафів? На ці та інші запитання ви отримаєте відповіді під час розмови з нашими гостями. А сьогодні це Юрій Крикунов, перший заступник голови Голосіївської районної у місті Києві державної адміністрації. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Олег Андрос, громадський діяч, активіст Національного екологічного центру України. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, кількість малих архітектурних форм, які, як ми звикли називати зараз така мафи, а взагалі їх, кількість їх зростає. І це всім відомо сьогодні. І, наприклад, навіть проблема не в тому, що вони просто зростають, а проблема в тому, що вони зростають та ще й незаконно. Отже, яка на сьогодні політика, панове, Київської міської державної адміністрації, районних у місті Києві рад стосовно от цього питання, стосовно розповсюдження кіосків, забудови території під оці кіоски? Пане Юрію.
Ну, я дозволю собі, по-перше, погодитися з Денисом Басом, який каже, що фактично в жодному кіоску не витримуються санітарно-епідеміологічні, а також пожежні норми. Але я дозволю собі трішки посперечатися з вами, пані Юлія. Ви сказали, чи можна зупинити цей процес. Я не певен в тому, що його треба зупиняти. Розумієте, мафи, малі архітектурні форми, це як кожна справа, яка, ну, або кожна подія, яка відбувається в суспільстві, в просторі, да, е, має два боки. З одного боку, вони нам всім дуже заважають, і це зрозуміло. Я сам особисто беру участь у ряді громадських слухань з питань розташування МАФу в тому чи іншому точці. Тут дуже різняться точки зору мешканців, які приходять на ці слухання. Е, якщо це мешканці, які роз-, проживають, мешкають в будинку, біля якого розташований МАФ, вони проти нього. Мешканці сусідніх будинків, вони за. Чому? В мафах, окрім справді ганебних явищ, як то гральні автомати, алкогольні напої, розливайки, досить часто густо продаються такі товари, як хліб, масло, молоко, ковбаса, морозиво, питна вода, питні напої, без яких важко. В чому причина? Звідки пішло це явище, мала архітектурна форма? Ми всі разом з нашою країною вступили, ну, в стан ринкової економіки. І гарно це чи погано, але, на жаль, з моєї точки зору, на жаль, в свій час, і зараз цей процес вже фактично закінчений, були розпродані всі приміщення, в яких розташовувалися так звичні для нас всіх радянських людей звичайні гастрономи. І в якийсь момент сталася, ну, страшна для мегаполісу картина: купити харчі стало можливо тільки в супермаркеті. Ну добре, молода людина або подружжя молоде, да, взяли машинку, поїхали, накупили на тиждень. А що робити бабусі? Що робити, ну, самотній, вже не молодій людині? Ну, до супермаркету добратися та й стояти там в страшенних чергах і в штовханині за буханкою хліба, ну це теж не дуже. І на їх місце, на місце цих зниклих гастрономів були покликані малі архітектурні форми. Як кожне явище, воно має два боки. Тому я б казав не про те, що треба зупинити цей процес, його необхідно правильно спрямувати. В який спосіб? Ну, я думаю, можливо, ми сьогодні знайдемо рецепти цих питань.
Дуже добре. А, з- пане е, Олеже, е, скажіть, будь ласка, яка от думка, от цікаво почути думку взагалі громадських діячів і с- стосовно цього приводу, от з приводу розповсюдження малих архітектурних форм, скажімо, стихійної забудови, просто масового розповсюдження.
Ні, ну тут слід зазначити, що сам по собі кіоск, мала архітектурна форма, не містить собі нічого поганого, нічого такого негативного. Це справді елемент, можна сказати, міської інфраструктури, але просто треба правильно його скеровувати, навчитися правильно регулювати, регулювати це явище. Справді, дуже зараз розповсюджені малі архітектурні форми, наприклад, той самий Хрещатик перетворений на там таке суцільне збіговисько шатрів, кіосків і того іншого. Але слід сказати, що якби Київ переживає зараз, може, ну, умовно кажучи, дві хвилі забудови. Тобто висотної забудови, там, дуже великомасштабної, в якої вкладаються величезні гроші, яка приносить відповідно величезні прибутки. І, можна сказати, маломасштабне, тобто ті самі малі архітектурні форми. А вони теж вигідні певному прошарку бізнесменів, просто тих, які якби володіють меншими коштами, ніж ті, які вкладають гроші в великомасштабну забудову. Але тут виникає дуже багато але. Тобто малі архітектурні форми, вони, по-перше, якби вони не є органічна частина міського пейзажу і міського ландшафту. Тобто існують певні прецеденти, коли кіоск той саме можна вписати певним чином в ландшафт. Ну, тут не треба далеко ходити, можна говорити про прецеденти такі, як забудова Мінська, наприклад, в якому я був недавно, і там можна спостерігати майже повну відсутність малих архітектурних форм. Там стоять кіоски лише, наскільки я пам'ятаю, для преси, і поодинокі кіоски з їжею, там, напоями і тому подібними, і то в метро дуже, вони дуже сховані від, від ока.
І, в принципі, це, я вважаю, дуже гарним прецедентом. Ну, можна дуже багато іншого казати про Білорусь, але саме цю політику в якості благоустрою та розташування кіосків, вона є дуже позитивна. І, в принципі, я б дуже був би радий, якби такі прецеденти розповсюджилися би на Київ. І якщо говорити також про взагалі естетичний вигляд цих мафів, то слід казати, якщо, наприклад, кіоск з'являється в парку, то він стає так, відповідно місцем концентрації людей, які там купляють безліч там напоїв, всього іншого. За принципом ну, розгорнув, з'їв і викинув обгортку. Куди викинув, це вже не цікавить аж ніяк продавців, які продають всі, всі ці напої та все інше. Тут вже слід казати про те, що почнемо з того, що біля цих кіосків аж ніяк не обов'язково встановлювати смітники. Власники кіосків за це ніяк не відповідають. Тобто, якщо говорити, наприклад, про кіоск в парку, то від нього вже починають розходитися стежки, там довкола нього виникає сміття і таке інше.
Я бачу, пан Юрій з чимось не погоджується,
Тобто, ну, я, я бачу, ви зі
Ну, до
так?
мною.
Чи що, що, в чому саме?
певної міри не погоджуюсь, да. Ну, от про сміття, яке викидають, і власник кіоску за нього не відповідає, я не знаю, знаєте ви про це, не знаєте. Ну, принаймні у нас в районі кожен власник МАФ в обов'язковому порядку заключає угоду на вивіз сміття. В нашому районі це ка пе «Благоустрій». Я впевнений, що так само відбуваються події і в інших районах. І влада по мірі можливості намагається вирішувати це питання. Тобто і розташування сміттєзбірників, і своєчасний вивіз мусору, і благоустрій і упорядкування прилеглої території. Інше питання. На жаль, ну, на жаль, ми всі з вами живемо в країні, чи в нас така ментальність, чи ми до того призвичаїлися, де закони і норми зовсім не обов'язково виконувати. Ну, ну чомусь так відбувається. Це не біда Києва і не біда самих мафів, це, ну, загальна біда. Давайте почнемо з правил дорожнього руху. Ну, хто з водіїв їх не порушував, або хто з пішоходів їх не порушував. Нас не лякає відповідальність за це. І це проблема. Що стосується, якщо ви дозволите, гармонійного вписання в архітектуру, я абсолютно погоджуюсь. І зараз, до речі, політика міської влади, ну, абсолютно правильно спрямована. Тут яке є зараз протиріччя? Розумієте, питання відведення земельної ділянки під малу архітектурну форму є компетенція районних в місті Києві рад. Тобто район має право прийняти рішення про відведення земельної ділянки.
Ну, представників яких ми сьогодні запросили.
Ну, от, от, да, от, от я яскравий представник.